Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 19. Ніколи не пізно мати щасливе дитинство. Ваше друге дитинство залежить лише від вас. Перші 30 років свого життя я ненавиділа свій день народження. Він завжди нагадував мені, що все моє життя – це величезна помилка, принаймні я так вважала. Хоч би який подарунок я отримала, він не міг достукатися до того місця в моїй душі, яке змушувало почуватися такою забутою і самотньою. Коли коміка Джорджа Карліна спитали, скільки йому років, він відповів: «Мені 1 рік, 2 роки, 3, 4, 5». І продовжував доти, доки не назвав свій тодішній вік. Це справді так. Десь там, усередині, є всі ті роки, які ми прожили. Там є трирічний малюк, якого вкусив собака, і шестирічна бешкетниця, яку мама загубила у супермаркеті, і 10-річна дитина, яку так лоскотали, що вона аж обпісялася, і 13-річний сором'язливий підліток із ненависними прищами, і 16-річна випускниця, яку ніхто не запросив на випускний бал, і ще багато-багато інших. Усі вони живуть у нашому дорослому тілі, та варто комусь натиснути правильну кнопку, як котресь із цих дітей прокидається. У когось було нещасливе дитинство, хтось пережив нещасливі моменти. Але як виправити те, що сталося в дитинстві? Подаруйте собі ще одне, цього разу щасливе. Зробіть щось приємне для дитини чи дітей, які живуть у вашій душі. Одного разу я купила собі пінетки. У моєї мами було 11 дітей. У нас не збереглася жодна дитяча книжечка. Мама не ставила в музей наше перше взуття. Вона не зберігала наших дитячих речей, тому що все переходило молодшим братам і сестрам або ставало вже занадто поношеним. У сімейному альбомі є фото перших 4 дітей. На всіх вони усміхаються. Це професійні зйомки з правильним м'яким освітленням. Я була п'ятою дитиною, і моїх дитячих фото в тому альбомі немає. А може, десь і є? Ось на цій випадковій фотографії дитина бавиться в манежі, а на цій дитина в колисці, а тут у візку. Може, це я?
А може, Мері? Або Том? Тепер уже ніхто не знає. Раніше я засмучувалася через те, що мама не зберегла ніяких пам'яток із мого дитинства, нічого, що нагадувало б саме про мене. Напевне, тому я зберігаю всі речі своєї дочки, її перші кросівки, перші блакитні джинси, перший лівчик. Одного дня я вирішила більше не жаліти себе і створити власні пам'ятні речі. Я купила білі шовкові пінетки з перламутровими гудзичками. Я завжди хотіла, щоб мама купила і зберегла після мене саме такі чарівні туфельки. Я навіть докупила гарненьке брязкальце і заявила, що в дитинстві воно було моїм. Може, це й виглядає дивно чи навіть по-дурному, але ці дрібнички допомогли трохи залікувати рану, зарубцювати її, щоб вона більше не відкривалась і не боліла. Батьки подарували мені найкраще дитинство, яке тільки могли, краще за обидва свої. Зараз, коли я вже доросла людина, вони не можуть зробити моє дитинство кращим. Це до снаги лише мені. Саме я мушу поглянути у своє дитинство і знайти те, що приносило мені щастя. Мені слід подивитися на своє життя і знайти щастя в ньому. Мені варто зазирнути в майбутнє і зробити все, щоб воно теж було щасливим. Тільки я можу створити диво. Можете і ви. Організуйте для себе дитячий майданчик. Щотижня виділяйте годину, щоб просто повеселитися. Щотижня беріть на прогулянку дитину чи дітей, які живуть у вашій душі. Я запропонувала це жінкам, з якими зустрічалась у монастирі, і в них з'явилося безліч ідей, якими я хочу поділитися з вами. Підіть до крамниці іграшок і витратьте $10 на якусь забавку. Відвідайте найближчий планетарій і загадайте бажання, коли впаде зірка. Створіть вулкан із харчової соди й оцту. Поснідайте улюбленим морозивом. Зіграйте в міні-гольф на 18 лунок. Зробіть собі канапку з крекерів, розтопленого зефіру і шоколаду. Спочатку з'їжте десерт. Пальцями розмалюйте старе простирадло. Подивіться мультики в піжамі. Візьміть на прокат комедійний серіал. На сніданок зробіть собі тост із корицею. З'їжте перед сном кукурудзяні пластівці. Пограйте в настольний теніс. Назбирайте букет кульбаб. Прочитайте смішні уривки з книжки на різні голоси.
Заховайтеся під ковдру і читайте при світлі ліхтарика. Підіть до зоомагазину та погладьте кошенят. Загляньте до дитячого відділу в книгарні. Покатайтеся на гойдалці, пробіжіться кукурудзяним полем. Увесь день удавайте, що ви невидимі. Грайте в гру, не підраховуючи очок. Вирушайте на сміттєве полювання і зберіть усе, що є в переліку. Купіть набір олівців на 64 кольори і ні з ким не діліться. Зробіть сальто на подвір'ї. Улаштуйте битву з зірваними травинками. Гуляйте під дощем без парасолі. Мчіть на велосипеді, не обминаючи калюж. Пограйте в дитячі настільні ігри. Пошукайте пташині гнізда. Прочитайте Вінні-Пуха і вирушайте на пошуки слонопотамів. Пограйте в бадмінтон на подвір'ї. Зробіть коктейль із ванільного морозива і газованої води. Узимку влаштуйте пікнік на підлозі. Приготуйте десерт із бананів, горіхів і морозива. Одягніть щось химерне і зіграйте в крикет на дворі. Подивіться Мері Поппінс. Прогуляйте роботу. Нічого не робіть цілий день. Спостерігайте за хмарами, білочками, комашками і за листям на деревах. Зробіть шалену зачіску з мокрого і намиленого волосся. Вивчіть кумедний віршик. Засмажте мармелад над плитою. Прочитайте всі номерні знаки, які побачите по дорозі. Збудуйте фортецю з ковдри та крісел. Обмалюйте олівцями пальці на ногах. Зробіть намисто з мушель і каштанів. Зіграйте мелодію на склянках із водою. Підіть до пожежної частини і подивіться на пожежні машини. Поставте намет на задньому дворі, на ганку або у вітальні. Позмагайтеся з сусідами, у кого краще вийде колесо. Малюйте крейдою на асфальті. Запустіть камінці по воді, пошукайте комашок під каменями, перейдіть струмок у брід. Улітку стрибайте в бризках дощувальних пристроїв, а взимку робіть сніговиків. Знайдіть гойдалку з шини і не злазьте з неї цілу годину. Улаштуйте битву подушками. Підіть до притулка для тварин і вигуляйте песика. Ідіть по слідах тварин будь-куди. Переміряйте весь свій одяг і влаштовуйте показ мод. Ловіть світлячків. Підіть у зоопарк і завітайте до мавп.
Зайдіть до крамниці солодощів і не пошкодуйте $3 на щось смачненьке. Пройдіть по кімнаті, тримаючи дзеркало так, щоб здавалося, ніби ви ходите по стелі. Вилізьте на дерево, добре вмостіться і читайте комікси. Уявіть, що ви учасниця групи підтримки при відомій спортивній команді і проведіть тренування в себе на подвір'ї. Запустіть повітряного змія. Візьміть жменю монеток і пограйте на всіх автоматах, які є у супермаркеті. Стрибайте на ліжку, доки геть стомитесь і заснете. Ви можете робити що завгодно, адже ніколи не пізно мати щасливе дитинство. Чого чекаєте? Друге дитинство залежить лише від вас.